Часна історія не має білих плям, бо світ цифровізовано. І згадки про ту чи іншу подію приховати банально складно, навіть таке бажання маючи. Яскравим прикладом є, так би мовити, пригоди зенітно-ракетного комплексу БУК М3, що належав 53-й бригаді ППО Збройних сил Російської Федерації. Якщо хтось забув, саме ця бойова машина знищила літак Малазійських авіаліній в небі над сходом України. Вже далекому липні 2014 року. І так справді, всі пересування і усю активність цієї машини окупанти хотіли приховати. Бо, на відміну від поточної ситуації, участі своїх збройних сил в інтервенції в Україну, тоді російська влада не визнавала. Але хто і як знищив маі 17, на тепер відомо достеменно. А відеоматеріали, надані випадковими свідками, стали всі справі доказом. І знов таки, так справді, ще ніколи так звана наддержава з ядерними ракетами не мала такого ганебного провалу. Просто через те, що в якогось перехожу був при собі смартфон або звичайний відеореєстратор. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Станом на сьогодні, в мережі інтернет, ви можете знайти купу фото і відео, аудіозаписів і навіть документів. У цьому морі інформації буде багато брехні, яка може вас або розсмішити, або справді введе в оману. Саме тому я нагадую, що є так звані офіційні джерела інформації, наприклад, YouTube-сторінки підрозділів і формувань ЗСУ. Те, що публікують на цих ресурсах, проходить кількарівневу перевірку. І питання достовірності поданої інформації увагу приділяють також. Але того факту, що опублікована інформація є достовірною. Сучасних умовах вже замало, бо хай як цинічно це не звучить. Навіть про війну нині треба розповідати цікаво. Ті, хто слідкують за перебігом російсько-українського протистояння, певно, вже бачили не одне новітнє російське вундервафе. Нещодавно в соцмережі сколихнула чергова розробка, а саме танк, який з усіх боків обварений залізом. І тому схожий на пересувний сарай. Варто зазначити, що, попри доволі незграбний вигляд, ця штука справді працює. Але вже не стільки як танк, як бронетранспортер. Суть у тім, що саморобний панцир серйозно обмежує і без того не дуже добре поле огляду для екіпажу броньованої машини. Окрім того, ця модернізація не дає повертати башту і вести вогонь. Та, попри всі недоліки, такий апгрейд має практичний сенс і місце на полі бою. Наварена поверх бойової машини конструкція захищає піхоту, яка їде верхи на танку від влучання дронів. Це дає штурмовим групам ворога змогу наблизитися до наших позицій у більш захищених умовах. Але абсолютно ідеальної зброї не буває. Нещодавно один з таких рухомих сараїв захопили як трофей. На офіційній сторінці 22-ї механізованої бригади було опубліковано відео, яке ілюструє, як це було. Страшно буває лише в той момент, коли ти розумієш, що робиш безсенсовні речі. Це слова бійця 110-ї бригади на псевдо «волонтер». За професію він механік кіно, але працював на шахті. До війни часто бував у Донецьку і, певно, цілком підпадав би під вигадане російськими пропагандистами визначення представник народу Донбасу. Але, але на війні кожен має бути корисним, і це також цитата. Спочатку наш герой справді волонтерив, але згодом долучився до війська. У майже півгодинному інтерв'ю ви почуєте багато цікавого. Про бої за Авдіївку, про дії супротивника та дружніх сил, про те, що страшно, а до чого можна звикнути. І про дива, які в зоні бойових дій трапляються щоденно. Офіційна ютуб-сторінка 110-ї окремої механізованої бригади. Рекомендую. Я ізначально був волонтером. Я на протяжении ну, 17-го року у мене брат служить по контракту. И вот с 2017 -го года, если даже где-то какие-то там взрывы, опасности, меня это наоборот подбадривало всегда, что надо, значит, ехать, надо помогать пацанам, чтобы они понимали. Вообще работа каждого волонтера это э, дать понять военным, что в них действительно нуждаются. За, заезжал с четырьмя баллонами газа, по 40 литров, помню, заправил в баллоны. Вот. Заезжал в Авдеевку на... на Ланосе на своем. Ланос вообще крутая машина, я не думал, что она выдержит. Вот. Когда приехал туда, мне комбат говорит, я не пойму, ты или долбанутый, или, говорит, бессмертный, или тебе просто интересно. Операция с кодовой назвой «Джетта». Одна з багатьох яскравих місій сил спеціальних операцій, деталі якої ще донедавна було заборонено розголошувати, але зараз вже можна. 2023 рік. Увага прикута до Бахмуту. Російські найманці тоді ще не шкодували гарматного м'яса, закидуючи ним позиції української армії. Противник намагався захопити вигідну точку в районі Кліщіївки, щоб створити плацдарм для наступу своїх основних сил. Застосовуючи тактику малих груп, ворог просувався дуже швидко. І тоді було залучено сили спеціальних операцій. План місії розробили менш як за добу, а сама операція тривала близько трьох годин. Результат: знищено 12 окупантів. І на офіційній сторінці ССО України з'явилося відео, де оператори сил спецоперації уперше розкривають усі, ну чи майже усі, деталі операції. Швидке та професійне реагування на критичні ситуації є головним завданням сил спеціальних операцій. Малі групи противника здійснили спробу швидкого просування та зайняття найбільш вигідних позицій для створення вигідного плацдарму для наступу основних сил. Було прийнято рішення на залучення підрозділів ССО. Менш як за добу було розроблено план місії, підготовлено озброєння та техніку. Саме так розпочалась операція ДЖЕТТА. Спочатку завдання було інше, тому що ми мали висунутися на одну позицію. Але коли прийшли, то вихідна точка вже наполовину була під, під противником. Ну, так, от і з неї почали зачищатися. Висипались там, зайняли якісь підвали і почали в'їжджати в те, що робиться там на позиції реально. те, що там вже зайшли, зайшов противник в якійсь там незрозумілій кількості. Проходила ротація на позиції піхоти. От, поки перший зайшов на, на початок окопу, то крайній вже виходив і з тої сторони вже впригнули вагнера. Ми мали захопити, вибити ворога зовсім з іншої позиції, але в умовах війни, в умовах бойових дій, які відбувалися, ситуація різко змінилася, і ми приймали рішення буквально в щитані часи. Короткий екскурс в історію. Згідно з умовами капітуляції в Другій світовій війні, повоєнна Японія не мала права створювати власні збройні сили, не могла проводити військові навчання та використовувати бойову зброю. Однак фраза Хочеш миру, готуйся до війни ніколи актуальності ще не втрачала. Щоб зберегти й тренувати навички самооборони та володіння зброєю, японці вигадали зброю іграшкову. Були створені точні пневматичні копії бойової зброї, які мали вагу подібну до бойових прототипів та подібну до реальних зразків ергономіку. Патронами в цій зброї стали пластикові кульки, які при влучанні в тіло не можуть вбити, але завдають достатньо відчутного удару. Така зброя дала японцям змогу офіційно і цілком легально займатися військовою підготовкою. Згодом це стало спортом, який отримав назву Ейрсофт, а в наших краях більш відомий як страйкбол. Нині у тренуваннях штурмових дій або коли відпрацьовують роботу в групі, іграшкові автомати і гвинтівки активно застосовують українські військові. Краще бути сто разів убитим з іграшкової зброї на тренуваннях, щоб потім у реальному бою зробити все правильно. 77-ма окрема аеромобільна бригада. Відео про тренування. До обіду. На точність, на влучність, перекладку там, на ліву руку, на праву, щоб людина більш працювала з, з незручною для неї от, е, стійки, поки ми тут займаємося, щоб коли в бою, якщо прийдеться, щоб він зміг, наприклад, там, з якогось угла нарізати, відпрацювати з тої самої лівої руки. Тобто, ну, такий йде до обіду акцент. А потім, вже після обіду, ми вже працюємо вже виключно е, цими стригбольними автоматами і вже відпрацьовуємо качество роботи на рівні групи. Тобто, зі зімами маневрами це все ламаємо, щоб солдат не воював сам собою, щоб він воював в складі, наприклад, там де ж той самий двійки, щоб було якесь логічне все, що він робить, а не просто якийсь хаос. Планування і взаємодія це ті альфа й омега, на яких ґрунтується все мистецтво війни, і без яких навіть найсучасніша зброя і техніка. Швидко перетвориться на купу охопленого вогнем Брухту. Часів Яр – одне із найгарячіших місць російсько-української війни. І саме про бойові дії в цьому районі розповідає відео від 41-ї окремої механізованої бригади. Екіпаж танку Збройних сил України отримав завдання підтримувати піхоту. Але буквально на початку операції в бойову машину посілили кілька дронів противника, і танк загорівся. Та навіть у полуні танк не відступив. І далі виконував бойове завдання і успішно з ним впорався. Розповідь екіпажу, як це було. Дивіться просто зараз. Мені було, як командиру взводу, була поставлена задача поїхати на Часовий Яр, працювати добре і вибити піхоту із дому. там, получается, сидели черти. Надо было просто ее выбить, потому что мешали наши нашим педрозделам и меняться, и заходить. Ну, они не давали просто. И мы начали обсуждать, как это правильно, как можно это безопаснее сделать и для экипажа, и, и чтобы зайти, отработать и выйти. И вернуться живым. То есть мы еще не успели даже выехать, по нам уже был прилет, потому что я командир роты спрашиваю по радейке, я говорю, это по нам был приход? Да. Я говорю, плюс. Мы только, получается, не выехали с этого же жилкопа, а они уже начали бить, потому что ну 64-ку ее очень сильно слышно, там двигатель, очень слышно. Ну и мы сели и поехали. Мы колом? Командир артилерійського дивізіону 37-ї окремої бригади морської піхоти. Він воював у Маріуполі, обороняв заводи Ліча та Азовсталь, сидів у російському полоні, а після обміну знову повернувся до війська. В інтерв'ю, яке було розміщено на каналі Страткому ЗСУ «Захисники Незалежності, він у деталях розповідає про всі ці події, а також додає кілька неочікуваних і навіть неймовірних деталей. Традиційно нагадую, що для вашої зручності, крім назви відео і каналу, який його розмістив, зараз на екрані буде і QR-код з відповідним посиланням на повну версію. 25 хвилин ексклюзиву. Захисники незалежності. Рекомендую. Спочатку ми там волонтерівка батальйону їм надали. Нашому є, і по крайнім вулицям э, волонтерівки стояв наш батальйон. Э, відповідно, там лівіше, там 501 був э, по краю Маріуполя, і перший окремий э, лівіше, аж до Стальвара, э, до виїзду з Маріуполя в сторону Волновахи. Ось наша смуга відповідальності бригади була. Ось, І ми там були до До-до-до... з 28 лютого до. Плюс-мінус до кінця десь березня, відбували штурми, на... е там і танки заходили сюди по цим е по вулицям їздили. Е там ну, такий більше якби, приватний сектор. Е е е <S player> тобто і там е доходило до того, що хлопці вони не тікали просто з позиції, вони е заїхали, пам'ятаю, три танка. Но... Особливо ми не встигли, не встигли ні джевеліни, тоді отримати нічого. Нічого такого не було. Це РПГ. Просто хлопці просто вибігали по черзі з РПГ. В танк танк здавав назад, а боєць ззаду підбігав і танкову міну підкидував, і там башню виносило на 200 метрів. От танку. У сучасному світі складно приховати інформацію, проте поширити її серед потрібної аудиторії, певно, ще складніше. На відміну від старих радянських часів, коли в телевізорі було лише 4 телеканали, зараз одних лише класичних каналів в ефірі сотні. Маючи супутникову антенну, ви можете збільшити їхню кількість в десятки разів. А доступ до інтернету відкриває перед вами буквально безкрає море інформації. Кажучи просто, кожне медіа існує в умовах суворої конкурентної боротьби. І не має значення, що це за медіа. Умовний б'юті блог чи офіційна сторінка командування чи Генерального штабу країни, яка воює з ядерною державою. Саме тому я закликаю вас, підписуйтесь на офіційні сторінки бригад ЗСУ та поширюйте інформацію про їх існування. Саме тому я наголошую, це геть на фінал і це точно не хід парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. І наступного тижня ми продовжимо. До побачення!